Так, то є із оріхами у формах. Все буду пекти із зошита старого. Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Доста давно вже в мене не виходили ролики на каналі. А нині хочу поділитися з вами рецептом дуже добрих і давніх колачів. Ми кажемо на них сухі колачі або сухі кіста. Із оріхами у формах. У мене вже є рецепт із майонезом у формах, та ще ся в нього стане викласти із салієм у формах, ото із амонієм. І всі всі рецепти вони давні, дуже смачні і всі різні один від одного. Комуся що май любить. Готуються дуже легко і дуже просто. Підходять до молока, до чаю, до компоту, ну хоч до чого. Я пам'ятаю, що таке кісто ми давно пекли перед кожними святами. І в нас починало, коли ми починали пекти колачі, та з таких колачів сухих, аби було нараз що їсти. А далі ми вже пекли такі, що листкові, та мастити їх кремами, а вже май у останню очередь такі тортові, якби бісквітні коржі ми пекли та пак се змащували. Пекли ми і по десять, по дванадцять фелю, то я дуже добре пам'ятаю і ще з самого дитинства. Тепер уже того тільки ніхто не пече, часи ся поміняли. Ну а рецепти ся встали, ми їх переписуємо, із, вони так передаються, усе мають нові зошити ся переписують, аби ся вони зберегли. І зато хочуся поділити з вами з такими давніми рецептами, аби й ви мали змогу спекти для себе сякі колачі. Бо сяких рецептів ви у інтернеті не знайдете. А я хочу, бо ви теж мали. Так що лишайтеся на каналі і будемо разом із вами пекти сухі колачі. А для того мені треба такі продукти. Просіяна мука, молоті грецькі оріхи, сметана, Вершкове масло, можеш його замінити або свиним жиром, або маргарином. Цукор, одно яйце, какао, розпушувач. Та іще всякий рецепт кладеться амоній, ми ще кажемо салій. І дуже много мені все є питань, що який він, чи то розпушувач, воно не такий, як звичайний розпушувач. Дивіться, продається він у всяких різних пачечках, хоча тут на ньому пише, що розпушувач для випічки, ну то є амоній. І нараз вам кажу, що усей рецепт, якщо у вас немає всякого інгредієнту, можете його просто не класти. Кладете самий розпушувач звичайний і все. І я думаю, що на пів кілограма борошна, муки, один пачечок розпушувача дванадцять грам буде достатньо. Ну а ко має амоній, можете чуть-чуть покласти. Я чуть-чуть покладу, бо в мене є. У блюдо, в якому буду замішувати, висипаю муку, туди висипаю оріхи молоті, висипаю какао, розпушувач, буквально чуть-чуть амонію, висипаю цукор, файно все перемішую. Це такий колач дуже давній, такий дуже простий і дуже смачний. Кладу злегка підтоплене масло, або має бути просто таке м'яке. Виливаю збите вилкою яйце. Починаю замішувати тісто і поступово додаю сметану. Кладу раз немного, а далі буду вже додавати, аж треба буде. І замішую тісто руками. Так, тісто я замісила. Воно ся має получити м'яке, еластичне та й ніжне. Дивіться, яке файне, таке видно, що воно пісочне тістечко і все, воно вже готове. Там написано у рецептові сметану скільки забере. Кульку в мене пішло, я вам напишу. Ну і бо так як мука різна, та сметани у вас може пойти або чуть-чуть майбурш, або маймало. Так що ви її додаєте поступово, та кулька у вас уже пойде. І все, і все тісто можеш розкладати у формочки.
Так, тут у мене тут всякі формочки, вони мають бути обов'язково чисті, сухі, можеш їх наперед запекти у духовці. І змастити їх або вершковим маслом, або смальцем, або олією. І заповнювати тістом. Так, формочки я змастила маслом і йду накладати тісто. Форму я тістом заповнила і переклала у тепшу. І нараз вам кажу, якщо у вас немає всяких формочок, ви можете взяти форму для мафіну. Теж буде добре. В них все спече файно, воно відпадає із тих форми і все, можете не переживати. А рецепт дуже добрий. Кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів. Режим випікання верх та низ. Кілько ся в мене буде випікати, я вам укажу. Ну, або час випікання залежить від вашої духовки. Так що тут уже дивіться самі. Видите, я їх не накладаю дуже сильно такі вершні, такі просто руненькі, бо вони ще файно наростуть. І будуть такі май високі. Так, пройшло рівно тридцять хвилин і колачі у мене спеклися. Подивіться, як файно наросли, як я й казала. Файні стали такі майвишні формочки. І все, нараз горячі, вибираю їх, і там у мене ще є мало тіста, і спечу нараз другий. Подивіться, як вони легко випадають із формочок. Дуже легко. Просто беру, перевертаю і все, за те, що я їх добре помастила. І дивіться, яка красота. Ну, дивіться, вибрала їх усі з форми, всяк лишаю, бо вони застивали. Дивіться, як вони файно виглядають. Запах просто неймовірний. Можна було в тісто додати і ванілку, але я щось про неї забула, в списку не було і я не додавала. Ну, по бажанню ви можете додати. Вона там ніяк не помішає. Один їм розломила. Дивіться, як вони виглядають усередині. Дивіться, який колір, яка структура. Вони самі по собі м'які, ніжні, пухкі всередині, такі аж пористі, ну дуже смачні. Всякий рецепт у інтернеті ви точно не знайдете, бо це є давній рецепт із зошита, провірений роками. Дивіться, такі м'якесенькі, сипкі, ну дуже добрі.
Коли колачі простинуть, та по бажанню можеш їх притрясти або кожний окремо так виваляти у цукрову пудру. Вони тоді будуть добрі, бо вони не суть дуже пресолодкі, вони такі лише у міру солодкі. Ко любить солодке май сильно, та можете покласти мало майбуш цукру, бо це лиш так у міру, не суть дуже пресолодкі. Ну мені такі добрі, ви собі, якщо хочете, можете покласти мало майбуш. Або просто їх обваляти файненько у цукровій пудрі. І теж вони будуть смачні. Рецепт, так як і все, я вам напишу у описі під відео. І рекомендую спекти і вам сякі колачі. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!